Президенти України після відновлення незалежності держави. Насправді не так вже й багато людей обіймало цю посаду. Проте багато абітурієнтів, і не тільки абітурієнтів, не знає їх в обличчя. Тому сьогодні будемо знайомитися з президентами України.
Таких красивих жінок, каже, як на Україні, немає. Я це підтверджую, мені приємно це підтверджувати. А чого, каже, у вас дітей немає? Що вони любити не вміють, каже. А ми кажемо, вони все вміють, тільки умов для цього немає. Так ми маємо створити ці умови.
1991 рік. В першому ж турі отримує перемогу в минулому викладач, науковець і завідувач відділу агітації та пропаганди Комуністичної партії України над своїм головним опонентом В'ячеславом Чорновілом. Це Кравчук Леонід Макарович.
Чим доказувати, що ти не рыжий, так сказать? Ну, я рыжий, правда, не повезло.
В минулому інженер, власник машинобудівного заводу та колишній прем'єр-міністр України. Єдиний президент, який обіймав цю посаду двічі. Тож зверніть увагу на дати. Це Кучма Леонід Данилович.
Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато.
В минулому економіст, банкір та голова Національного банку України. Майже одразу після революційних подій 2004-го відбулася його інавгурація. Це Ющенко Віктор Андрійович.